Всім привіт! Сьогодні 19 квітня. У мене залишилось ще трішечки минулорічних саджанців. Немає куди мені їх подіти, тому я вирішив їх подарувати. Можливо, серед глядачів мого каналу є учасники бойових дій, які хочуть закласти собі виноградник, або пенсіонери, в яких немає змоги придбати собі саджанці. То якщо вас зацікавили ці саджанці, пишіть мені на Viber, і на наступному тижні я зможу вам їх відправити. Правда, залишились тут тільки відносно пізні сорти. Ось це Аніта. Зараз дістану. Ось такі саджанці. Тут ще декілька є пам'яті Смольникова. Три штучки. І спонсора також, здається, три штучки. Все, всім гарного дня і щасливих свят.